Вітаю вас, друзі! З початку повномасштабного вторгнення у минулому велосипедисти, а тепер волонтери допомагають нашим Збройним силам усім, чим тільки можуть. Зокрема, виготовляють димові шашки. Сьогодні ми поговоримо з Денисом Дубовим, ідейним натхненником цього проєкту. Вітаю вас, Денисе!
Вітаю вас в нашій оселі. Такий Данило Гончар, який дуже круто знає хімію. І разом з цим Данилом ми зробили класну форму. Потім в певний момент це все завершилось, тому що західні партнери почали в Україну постачати зброю гарну, набагато краще, ніж пляшка з якоюсь горючою речовиною. І Данило підходить і каже: слухай, що ми будемо зараз робити? Тому що от у нас багато людей, є база, але нема що робити. Кажу, слухай, ну ти хімію знаєш, в мене був запит на димові шашки, я їх не зміг достати. Давай спробуємо зробити димові шашки. Таня, давай. Ми зробили перший ящичок, приїхали до тих хлопців, які у нас просили 10 штук. І почали робити перші димові шашки.
Розкажіть саме по процесах, що відбувається, з чого все починається і без чого шашки не можуть існувати.
Взагалі починається з того, що ріжуться тубуси. От бачите, ось позаду вас, воно зверху, ці тубуси, які використовуємо ми для корпусів, вони ріжуться. Забивається знизу кришка гіпсова. Потім вариться димова суміш в спеціальних пропорціях. Ми варимо, вона в кілька етапів. Спочатку там суха суміш замішується, потім вариться вже на печах вариться вже сама димна суміш. Це воно заливається в ці тубуси.
Потім знову зверху робиться кришечка гіпсова і встановлюється вже запал в ці тубуси. І, по суті, тоді вже є готова димова шашка. Ну, кілька модифікацій цих шашок є, але принцип і там по всіх модифікаціях він однаковий.
Так. Скільки часу горить димова шашка? Від найменшої до найбільшої?
Ну, маленька горить близько 60 секунд, М2 близько 80 секунд, 100 секунд М3 горить і близько 140 секунд це М4.
Скільки шашок ви взагалі можете виробити на день? Ну і скільки займає виробництво однієї, наприклад?
Ну, якщо брати одну шашку єдину, то її виробництво близько 4 днів йде. Тобто, перше, це ми заготовляємо, все заливаємо дно. Для чого? Чому ж саме 4 дня? Тому що ми використовуємо гіпс як заглушку дна і верху. Кілька днів треба, щоб цей гіпс добре просушити. Якщо ми це не просушуємо, це може вилитися в певні проблеми. Ми проблем не хочемо, тому що проблема з димовою шашкою – це проблема з можливим порятунком життя військового. Нам це не треба, тому ми дотримуємося певного технологічного процесу, який в нас вже вибудувався. Тобто це в залежності від певних ситуацій, одна шашка – це 4-5 днів, якщо одна брати. Але в день ми виробляємо від 100 до, ну, іноді від 70, в залежності від кількості волонтерів, до 200 штук в день. Тобто у нас певні процеси, тобто воно як пішло, ну, у нас є всі інгредієнти, якщо процеси не зупиняються, то ми кожного дня отак до 200 шашок ми робимо. Іноді у нас бувають такі дні, коли от трошки хлопці психанули, вирішили піти такими <laughs> стахановськими методами на рекорд, то у нас рекорд, здається, 425 шашок за день.
Це дуже багато.
Це дуже багато, здається, але їх багато дуже треба. І у нас замовлення ось, ну, останнє це мінімум по 200 штук. Це тільки на один якийсь там підрозділ чи бригаду.
Яка у вас була найбільша партія, яку ви відгрузили?
Найбільшу?
Так.
Разово.
Так, разово.
1000 штук. Разово.
А ви підраховували кількість, за яку ви взагалі зробили з початку повномасштабного вторгнення?
Так, у нас воно там в складі є така табличка, ми пишемо, скільки ми видаємо. Ну, точніше, на склад приходить шашок. Здається, зараз біля 34 тисяч там стоїть.
В чому, окрім саме людської сили, у вас є найбільша потреба, що так, ну, не так просто дістати?
Сама велика потреба – це в матеріалах. Є матеріали, є димові шашки. Немає матеріалів, ми не, ну, ті гроші, які були у нас, як у велоорганізації, ми вже давно витратили. От чесно, це перші.
Потім трошки запасик залишився, і все одно, коли не вистачає там грошей на матеріали, ми з цього запасика тянули, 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 вже майже нічого немає. Ну і нам головне це саме не кошти, а саме матеріали. Ось нещодавно до нас хлопці з «Сила і честь», є така громадська організація, точніше благодійний фонд, то вони привезли 500 кілограмів селітри. Ми їх тут обнімали. Ну, це дуже крута допомога, і це дуже радісно, тому що нам це простіше, коли нам передають матеріал, і якраз матеріал такий, який саме треба. Вони привезли той, що треба. Це та калійна селітра, яку ми використовуємо, і ще в досить великому обсязі. Півтонни це нам на 2 тижні роботи. Ну, щоб ви розуміли, півтонни це близько 50 тисяч гривень. Тобто люди прийшли і віддали так 50 тисяч гривень нам, по суті, тільки в матеріалах. Це дуже класна допомога, але ми також дуже вдячні тим людям, які допомагають нам грошима, тому що за ці гроші ми ж теж купуємо ці матеріали. Є матеріали, ми працюємо. У нас було кілька разів, що ми ставали, тому що не було з чого працювати, не було з чим. Кидали знову кличі, там щось там знаходили якось. Ну, це було 2-3 рази. Більше цього не повторювалось. Хочеться, щоб не повторювалося, тому що ну, бувають такі ситуації, коли дзвонять, кажуть, хлопці, ми в Бахмуті, у нас залишилась одна димова шашка, нам терміново треба. Ми відправляємо їм, на наступний день вона вже в них, і дзвонять ввечері, кажуть, хлопці, через ваші димові шашки 3 людей сьогодні врятували. Тільки от зранку воно в них, ввечері вони вже мені дзвонять. Правда, та людина, що чи дзвонила, то вже загинула через кілька днів. Але все одно, ну, це війна. Багато вже знайомих, якби. Це така важка тема насправді. Ми намагаємося, щоб таких людей було якомога менше, хто гине на фронті. Наші димові шашки, будь-які димові шашки, в принципі, вони зроблені для того, щоб рятувати життя на фронті. Тобто це тактичні відступи, перегрупування, атаки, це теж. Ну, головне, для чого використовуються наші димові шашки, це для витягування трьохсотих, тобто поранених бійців на фронті.
Якщо ви бажаєте допомогти криворізьким волонтерам, реквізити ви бачите на екрані. І з вами були Анна Гончарова та Денис Дубов. Нехай щастить!
Це наш прапор від наших нацгвардійців, які подарували нам після того, як ми їм передали досить велику кількість димів на той час. Ці дими, скажімо так, їм дуже-дуже сподобалися і були застосовані в певний момент, в певний час, в дуже потрібний час.
І вони нам подарували цей прапор. Це, мабуть, одна з кращих подяк, яка у нас є. Не знаю, така більш тепла, найбільше. Ми дуже вдячні тим частинам, які нам просто подяки дають. А ось така подяка, ну, як від серця, знаєте. Тому ми його повісили на саме видне місце, щоб він надихав нас своєю присутністю. Ну і ми дійсно надихаємось, коли дивимося на ці підписи, на ці побажання. І це нам гріє серце.